Потепління в Арктиці призводить до розтанення вічної мерзлоти і потенційно пробуджує віруси, які, пробувши у сплячці десятки тисяч років, можуть становити небачену раніше небезпеку. Французький дослідник, почесний професор медицини та геноміки Медичної школи університету у Марселі Жан-Мішель Клавері перевірив зразки ґрунту, взяті з вічної мерзлоти Сибіру, і знайшов у них частинки все ще заразних так званих зомбі-вірусів. Найдавнішому з них було майже сорок вісім тисяч п'ятсот років. Щоб краще зрозуміти ризики, які несуть заморожені віруси, вчений протестував зразки землі, взяті з вічної мерзлоти, щоб з'ясувати, чи є вірусні частинки, що містяться в них, все ще інфекційними. Клавері вивчає особливий тип вірусів, який він перший відкрив у дві тисячі третьому році. Відомі як гігантські віруси, вони набагато більші за звичайні, і їх можна побачити за допомогою звичайного світлового мікроскопа, а не більш потужного електронного. Це робить їх зручною моделлю для такого типу лабораторної роботи. У дві тисячі чотирнадцятому році Клавері вдалося оживити вірус, який він і його команда виділили з вічної мерзлоти, вперше за тридцять тисяч років зробивши його інфекційним, ввівши в культивовані клітини. Та для безпеки він вирішив вивчати вірус, який може вражати лише одноклітинних амеб, а не тварин чи людей. У своєму останньому дослідженні, опублікованому в журналі Viruses, група дослідників виділила кілька штамів стародавнього вірусу з багатьох зразків вічної мерзлоти, взятих із семи різних місць Сибіру, і показали, що кожен з них може інфікувати клітини амеб. І Клавері не єдиний, хто попереджає, що регіон може стати сприятливим ґрунтом для поширення вірусу. Минулого року група вчених опублікувала дослідження зразків ґрунту та озерних відкладів, взятих з озера Хейзен, прісноводного озера в Канаді, розташованого за полярним колом. Вони секвенували генетичний матеріал в осаді, щоб ідентифікувати вірусні ознаки та геноми потенційних хазяїв, рослин і тварин у цій місцевості. Використовуючи аналіз комп'ютерної моделі, вони припустили, що ризик передачі вірусів новим господарям вищий у місцях, близьких до тих, де в озеро стікає велика кількість льодовикової талої води, сценарій, який стає все більш ймовірним у міру потепління клімату. Багато з невідомих вірусів, які потрапили у вічну мерзлоту, можуть бути небезпечними для людини, деякі з них вже призвели до жертв. Епідемія сибірської виразки у дві тисячі шістнадцятому році заразила десятки людей, навіть призвела до смерті дванадцятирічного хлопчика. Вважається, що переносником хвороби був труп північного оленя, який загинув у тисяча дев'ятсот сорок першому році та почав розкладатися під час розмороження. Дослідники кажуть, що ймовірність такої ситуації зростає, оскільки вічна мерзлота тане, і все більше людей намагаються використовувати Арктику, яка тане через глобальне потепління та відкриває нові можливості для бізнесу. Почесний професор кафедри клінічної мікробіології університету Умеа у Швеції Біргітта Евенгард наголосила на необхідності кращого нагляду за ризиком, який становлять потенційні патогени внаслідок танення вічної мерзлоти.
Наш імунний захист розвивався в тісному контакті з мікробіологічним середовищем. Якщо у вічній мерзлоті ховається вірус, з яким ми не контактували тисячі років, нашого імунного захисту може бути недостатньо, попередила вона. Хоча пандемія, спровокована хворобою з далекого минулого, звучить як щось із науково-фантастичного фільму, вчені попереджають, що ризики потенційного захворювання не можна недооцінювати. З вічною мерзлотою відбуваються тривожні речі, і тому дуже важливо зберегти якомога більше мерзлої мерзлоти, сказав Кімберлі Майнер, кліматолог із НАСА. Вічна мерзлота покриває п'яту частину північної півкулі під арктичною тундрою та бореальними лісами Аляски, Канади та Росії. Вона служить своєрідною капсулою часу, зберігаючи не тільки муміфіковані останки великої кількості вимерлих тварин, але й стародавні віруси. Вічна мерзлота є хорошим середовищем для зберігання не тільки тому, що вона холодна, але й тому, що це середовище без кисню, куди не проникає світло. Але сьогоднішні температури в Арктиці зростають у чотири рази швидше, ніж на решті планети, послаблюючи верхній шар вічної мерзлоти регіону. Нагадаємо, деякі процеси на планеті вже досягли точки неповернення через глобальне підвищення температури на одну цілу одну десяту градуса. Попереду на нас чекають катастрофічніші події через зміну клімату. А що думаєте ви про такі дослідження? Чи варто нам ворушити те, що може нести небезпеку у недалекому майбутньому? Буде цікаво почитати ваші думки на цю тему у коментарях. А ми дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.